Від 25 червня у Тернополі запустять 4 нові автобусні маршрути – номер 25, 39, 40 та 42. Оновлення покликане покращити сполучення між районами міста, зокрема Північним мікрорайоном, вулицею Київською, Текстильною, а також оптимізувати зв'язок зі Східним масивом і міським кладовищем. До прикладу, автобус номер 25. Маршрут проходитиме між масивами Сонячний та Східний. Мета – пряме сполучення вулиці Золотогірської з проспектом Степана Бандери, а також додаткове сполучення проспекту Степана Бандери з проспектом Злуки. Автобус номер 39, мікрорайон Північний ринок. Цей автобус їздитиме від мікрорайону Північний через головні вулиці міста, зокрема Київську, Тарнавського, Злуки, Збаразьку та Руську. Він з'єднає Північний з центральною частиною міста, ринком і автовокзалом. Автобус номер 40 курсуватиме між центром міста та міським кладовищем у селі Підгороднє. Він проїжджатиме через головні вулиці, як от Сергія Короля, Івана Мазепи, Руську, Острозького та Тараса Шевченка. І автобус номер 42 курсуватиме від вулиці Тролейбусної через центр міста до вулиці Веселої. Він проїжджатиме через такі вулиці, як Володимира Лучаковського, Сергія Короля, Максима Кривоноса, Володимира Винниченка, Миколи Карпенка. Маршрут допоможе з'єднати район лікарні номер 3 з важливими вулицями і мікрорайоном Дружба, а також полегшить доступ до Центру соціального захисту та пенсійного фонду.